Важка ніч для України. Сьогодні Росія випустила по нашій країні десятки дронів. Постраждали Київ, Одеса, Житомирщина, Полтавщина і Дніпропетровщина.
Угу. Уроды. Там.
У Києві падіння уламків зафіксували у шести районах. Горіла багатоповерхівка, бізнес-центр, медична установа, склади і гаражі. Постраждало двоє людей. Повітряна тривога тривала рівно вісім годин, а згодом, близько дев'ятої ранку, у столиці оголосили повітряну тривогу ще раз. За даними Київської військової адміністрації, над столицею збили близько тридцяти Б П Л А. Вони заходили на місто як поодинці, так і групами. Атака йшла хвилями з різних напрямків. Дрони летіли на різних висотах, як на дуже низьких, так і на значних. У Печерському районі внаслідок ворожої атаки сталася пожежа на тридцять третьому поверсі житлового будинку. Вщент вигоріла квартира. Екстрені служби двома автобусами евакуювали мешканців висотки. У Солом'янському районі загорівся склад, приватний будинок, магазини, кафе і приватний медичний центр, де постраждав п'ятдесятисемирічний охоронець. У Голосіївському районі уламки впали на багатоповерхівку. Поранення отримала тридцятичотирирічна мешканка будинку. Також збиті шахеди пошкодили гаражі та С Т О, згоріло чотири машини. В Оболонському районі уламки впали на бізнес-центр, в Подільському – на приватний будинок. Також пошкоджено житловий будинок у Дарницькому районі. Нині рятувальники та поліцейські продовжують працювати на місцях і збирати докази військових злочинів росіян. В Одесі дрони пошкодили фасад і вікна одинадцятиповерхового житлового будинку, чотирнадцять автівок та газопровід. Постраждав тридцятирічний чоловік.
Також через нічну атаку окупантів без світла залишилась частина Житомирської області. У Житомирськобленерго повідомили, що після атаки на енергетичну інфраструктуру аварійні відключення ввели у Коростенецькому, Житомирському та Звягельському районах. Керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко заявив, що Росія спеціально точково дронами атакує енергетичну інфраструктуру для економії ракет. За словами Коваленко, темпи виробництва ракет не дозволяють Росії вести інтенсивну війну з їх постійним використанням. Натомість шахеди – це дешевший інструмент, хоч ефективність дронів швидше підходить для терору цивільних, ніж для використання по намічених цілях. Керівник це пе де додав, що рівень ефективності шахедів складає близько десяти відсотків.